Багато вже змінили, дороги поміняли, це хорошо. За що люблю? Не знаю, от люблю і все, люблю ходити. Ось сонечко світить, погода чудова. От в Жашкові де б не йшов, в Києві, там де б не були, всі ходять якісь такі сердиті, про щось задумані, а тут всі ходять і усміхаються. А це саме приємне.
Я це місто не люблю, тому що воно дуже і дуже грязне, завжди не убрано. Немає нічого такого, щоб одна дитяча площадка, все. І малесенький спортивний майданчик. Це все місто. А більше ніде нічого. Це в центрі. А подивитися, що в мікрорайоні Сахарний завод, немає нічого. В Городищах взагалі немає нічого. Біля школи один пішохідний переход на одній дорозі, а їх там три центральних. Навіть такої дрібнички немає. Необхідної, нічого немає. Кожного дня немає нічого. А якщо якесь свято, то треба зробити показуху, щоб о, щось робиться.
Все цікаве і гарне в нашому місті. Наше місто процвітає, дороги вже в центрі пороблено. Все красиво.
Все в місті Жашкові подобається.
Що, можливо, хотіли б змінити на краще?
Та наче все вистачає. Саме головне, аби не було війни.
Мені все вистачає. В принципі, можна було б сказати, що за тишину і спокойствие, що тут вроді як і природа, ну траса рядом. О, і цигани живуть. А так то було б все чітко, якби не цигани і не траса рядом.
Я люблю це місто і мені все тут подобається. А щоб я і змінила б, я поставила б мусорників, більше б я поставила б, щоб було куди кинути ту бумажку, наприклад. Я довольна нашим мером. Дороги відремонтовані.
Бо наш район, наше саме лучше те, що є в місті, щоб більше роботи було.
Я тут родилася, я тут живу, я виросла. Дороги заасфальтували, для людей якісь блага зробили.
Оце, що менше цих менших, малих оцих магазинчиків, оцих малесеньких. Їх не треба. Треба одне щось, супермаркет якийсь, щоб там усе було. А то так, те там кинули, те там, там желізо, внизу там те спортилось, те протекло. В общем, Оце неправильно роблять оці магазинчики. Оці.
Багато вже новобудов дуже гарних, багато магазинів відкрилося. Процвітає місто.
Чого не вистачає в місті Жашків?
Ну, не знаю, можливо, може, якихось таких ось центрів сервісних, лікарня, щоб була, наприклад, краще, щоб діагностичний якийсь центр був, щоб люди могли звернутися, щоб не їхати в Київ чи в Білу Церкву. Оце таке, що зараз найнеобхідніше для людей. Да?
Я всю життя в ньому прожила. Ну, всім зараз, благодаря Цибровському, він зробив благоустрій з допомогою інвесторів.
А от на вашу думку, чого не вистачає ще в місті Жашків? Щоб змінити?
Ой, Бог його знає. Тут проблем велике, це політика. Все, вибачайте.
Я не живу тут, от, але приїжджаю з удовольствием сюди.
А скажіть, а от що, можливо, не вистачає чого в Жашкові? Чи що хотіли б змінити?
Нормально, для мене все хорошо.